Далі у спортпанорамі про водне поло наш кореспондент Василь Старецький відвідав тренування ветеранської команди «Динамо». Про найцікавіші новини з табору ватерпольних ветеранів у наступному сюжеті.
Ветерани знову на воді. Львівські ватерполісти розпочали підготовку до нового сезону. Головним стартом у 2013 році буде літній чемпіонат Європи, який відбудеться у місті Будапешт. А наразі команда набирає форму для поїздки у Польщу, де відбудеться міжнародний турнір вже у березні. Їм вже далеко за 30, вони повні сил та енергії. Багато років їх об'єднує гра. Колишні зірки водного поло Радянського Союзу тричі на тиждень проводять спільні тренування. Тренер команди Ігор Зінкевич каже, хлопців не треба змушувати ходити на тренування.
Плануємо десь награти не то, що комбінація, а спам'ятати, що в нас було старе, бо ми дуже багато років були разом, але просто в віковій групі, як колись в дитинстві ми переходили з вікової групи в одну чи в другу, так само і зараз переходимо з вікової групи одну в другу. Так що тільки згадуємо, що було колись.
І хоч чемпіонат Європи серед ветеранів відбудеться аж літом, команда підготовку розпочала вже. Кажуть, є шанси зачепитися за медалі.
Ми завжди добре виступали, ми і срібні призери, і бронзові були призери чемпіонату Європи. Хотілося б, щоб десь повторити, а може і кращими стати. Чому я так говорю? В 45 у нас збирається дуже хороша команда, бувші збірники Радянського Союзу і ті, що були на Олімпіаді, це і Вадим Кібало, і Вадим Рождественський, і Вадим Скуратов, і Тарас Глушко з Франції. Тобто там зіркова, плюс Олексій Єгоров, воротар нас бувший, там хороша команда. Я думаю, що там можна позмагатися і за перше місце. Плюс 55 ми також збираємо наших бувших гравців по всьому світу, і з Америки, і з Словаччини, з Голландії. Якщо назбираємо їх, плюс запросимо пару гравців нашого віку, може з Харкова підсилити нас. І теж будемо ставити завдання, щоб попасти в трійку призерів.
Перш ніж їхати на чемпіонат Європи, ветерани планують взяти участь у міжнародному турнірі у Польщі та прийняти гостей кількох країн у Львові.
Ми зараз вже готуємося до першого турніру цього року. Він буде в місті Лодзі на початку березня. Потім ми у Львові проводимо вже сьомий відкритий чемпіонат міста Львова серед ветеранів. Орієнтовно це будуть приймати участь команди з Словаччини, Хорватії, Угорщини і буде Львів і Ужгород з українських команд.
Юрію Сидоровичу майже 50. Водне поло супроводжує його протягом усього життя. У радянські часи один з кращих майстрів. Зараз задає тону і на ветеранській воді. Набувши неоцінений досвід, працює тренером, навчаючи майстерності вихованців училища фізичної культури.
Я вже, не знаю, років 35-40 вже водного поло. Це життя. Просто без цього я себе просто не усвідомлюю в житті. Просто для цього віддав все своє життя і продовжую віддавати. А тим більше, коли збирається такий колектив ветеранів, які люблять цю справу, ми хоча б займаються різними, мають різні роботи, але знаходять час приходити сюди, спілкуватися між собою, займатися, здавати, покращувати своє здоров'я в першу чергу. Це продовження життя.
Все ж таки час вносить корективи у гру, хоч і не суттєві.
Думки залишилися, гострота мишлення лишилася, реакція, можливо, так, але вже руки іноді не поспівають за головою.
Форму зараз тяжко підтримувати ту, яку ми були колись в команді майстрів. Як можемо, так і тренуємося, як можемо, так і підтримуємо форму. Наша головна задача не виграти, а прийняти участь і вийти зі води живими і здоровими.
Швидкість мислення всіх є нормальна, от виконання – це вже лишня вага, зайва вага, в дуже багатьох зайва вага, це швидкості майже немає, але техніка і швидкість мислення ще на рівні високому.
Ярослав Стабрин, основний воротар ветеранської команди, каже, хлопці хоч і вікові, їх кидки і надалі сильні та влучні.
Кидки наших гравців лишаються на тому ж самому рівні, що були і колись. Сильні і влучні. У нас вже зараз з'явився такий грок в нашій ветеранській команді, як Скуратов Вадим, який, звичайно, це найкращий наш гравець нашої вже такої <clears throat> ветеранської команди. Так само Прокопчук Павло, колишній гравець збірної Радянського Союзу, Мацейко Орест, ну, багато ще кого можна назвати.
Після свят хлопцям не важко входити у форму, кажуть, вони професіонали у всьому.
Ми вже професіонали і ми займаємося своїм професійно все, з тим всім. І за столом ми професійно знаходимося, і в воді професійно. Тому кожна людина, вона знає, скільки їй можна чого з'їсти. Ну і не тільки з'їсти, будемо так казати.